Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою.
Тепер ми знаємо, що таке війна, де волю відбирають у народу. Її ми не чекали, а вона підступна так і прийшла до нас зі сходу. Свідомість застилає чорний дим, а на вустах то вірші, то прокльони. Як це незвично воювати з тим, з ким немає лінії кордону.
Сьогодні рік, як на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповна гором в чорному вбранні сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають». Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни.
Коли у нас закінчиться війна, я зможу святкувати перемогу. А поки що солона йде сльоза з очей моїх і ллється на дорогу. Нехай тоді оркестри грають гімн, а голуби злітають в чисте небо, і мир несуть у синю голубінь, стяг майорить, звучить пташиний щебет.
Мине цей лютий, що триває рік, піде собі, нас лишить біля річки, і буде капать із берези сік, і будуть червоніть в кущах порічки. Настане літо, дай же Боже дай, тарілку вишень в благодатну пору, а ще на рушникові коровай, а ще зерна пшенички у комору. За все подякуєм, поклонимось тобі, поставим свічку за своїх героїв. Даруй на ранки світло голубі, і хай цей лютий лишиться без зброї.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.